Вправа тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять. Відомо, що чотириста двадцять сім помножити на тридцять шість дорівнює п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Знайди добуток. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба чотириста двадцять сім помножити на три цілих шість десятих. Ну що ж, добуток чотириста двадцять сім на тридцять шість – це п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Давайте так і запишемо. Це дорівнює п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Добре, але тут у нас відділено комою, маємо один десятковий розряд. То й тут ми добуток тоді відділяємо один десятковий розряд. Тобто ми кажемо, що добуток чотириста двадцять сім на три цілих шість десятих буде дорівнювати тисяча п'ятсот тридцять сім цілих дві десятих. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири цілих двадцять сім сотих треба помножити на три цілих шість десятих. Ну що ж, множимо тоді, скільки будуть, буде ці числа перемножити, просто не враховуючи коми. То це буде п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Ну а тепер рахуємо, скільки нам треба перенести кому на скільки десяткових розрядів. Раз, два, три. То ставимо тоді кому. Тобто добуток такий буде дорівнювати п'ятнадцять цілих триста сімдесят дві тисячні. Переходимо до третього завдання. Треба нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на три цілих шість десятих. Ну що ж, в такому випадку нам треба записати, чому ж дорівнює добуток чотириста двадцять сім на тридцять шість. Це буде п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Записуємо п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Рахуємо, скільки тут відділено є десятковий дріб, кома, скільки десяткових розрядів. Раз, два, три, чотири. То тут відділяємо кому через чотири розряди. Раз, два, три, чотири. Тобто ми кажемо, що добуток такий буде дорівнювати одна ціла п'ять тисяч триста сімдесят дві десятитисячні. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо чотири цілих двадцять сім сотих, що множиться на тридцять шість. Записуємо добуток, скільки буде чотириста двадцять сім, що множиться на тридцять шість. Пишемо, що це дорівнює, ось у нас п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Є. Ну що ж, тоді тут треба відділити кому на раз, два десяткові розряди. Ставимо кому. І читаємо, що цей добуток буде дорівнювати сто п'ятдесят три цілих сімдесят дві соті. Переходимо до п'ятого завдання. Треба сорок дві цілих сім десятих помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. Множимо просто чотириста двадцять сім на тридцять шість і записуємо добуток. Це буде п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два.
Є. Ну що ж, рахуємо кількість десяткових розрядів. Раз, два, три. Через три десяткові розряди ставимо кому. І кажемо, що цей добуток буде дорівнювати п'ятнадцять цілих триста сімдесят дві тисячні. Переходимо до шостого завдання. Бачимо, треба нуль цілих чотириста двадцять сім тисячних помножити на нуль цілих тридцять шість сотих. Щоб їх перемножити, записуємо, який буде добуток чотириста двадцять сім на тридцять шість. Це буде п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Пишемо п'ятнадцять тисяч триста сімдесят два. Рахуємо кількість десяткових розрядів, що нам потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отже, пишемо тоді кому ставимо раз, два, три, чотири, п'ять. То дописуємо тут нуль і ставимо кому. Так? Тобто виходить, що добуток такий у нас дорівнює нуль цілих п'ятнадцять тисяч триста сімдесят дві стотисячні. Ну що ж, ось таке завдання на правило множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.